FK Polissya Zhytomyr mit einem Riesenapplaus.
Сьогодні був, напевне, один із найскладніших суперників, ну, принаймні по статусу так точно, чемпіон Австрії, Штурм Грац, да, наскільки, як ти оціниш сьогоднішню гру і суперника, в принципі?
Гарна команда, важка гра, дуже велика інтенсивність. Ми були готові. Нам багато чого вдавалося. Зараз ми набираємо форму. Тому я думаю, що з обох сторін показали гарну гру і для вболівальників, і для нашого тренерського штабу ну, я думаю, що вони отримали задоволення.
Як ти сам особисто входиш у цей новий сезон?
Ви ж бачите, я пропустив дуже багато, цілий рік не грав. Була важка травма, потім ще там рецидиви були. Зараз набираю форму, зараз поступово, поступово набираю впевненість. Є помилки, але з кожною грою буду виправлятися і хочу показувати гарний рівень, достойний Полісся.
Щоматчу, в принципі, в тебе змінюється, да, твій партнер по центру захисту, да? Наскільки, от, я не знаю, як адаптуватися швидко до різних гравців?
Та ні, ми з хлопцями знайомі всі, адаптуватися не треба. Головне – це комунікація, гарні стосунки, в нас гарний колектив, тому все добре.
Зараз задіяні голкіпери трохи інакше, вони тепер починають атаки. Наскільки оце взаємодія теж?
Дивіться, ми перед кожною грою розбираємо суперника і дивимося їхні слабкі сторони, як нам краще грати. Також зараз багато чого ми граємо через голкіпера, але багато сьогодні, як ви бачили, дуже багато було переводів з флангу на фланг. Ми добре розібрали суперника, і я думаю, що в нас багато чого виходило і були гарні моменти, щоб забивати і вигравати гру.
Особисто в тебе був шикарний момент.
В мене було дуже багато <laughs> моментів.
Ні, ну от той, коли ти пробивав головою.
І да, останній, да. Да, трошки, трошки треба було ще краще направити.
Ми вже всі бачили той м'яч у воротах. Ти теж, напевно.
Я теж, я вже мрію забити гол. Звісно, хочеться забивати в кожній грі, але залишимо на офіційні.
Graz für den Besuch hier in Irdning. Gegen den Lask. Herzlich dürfen wir uns natürlich auch bedanken beim österreichischen Fußballmeister, beim